Ольга Петровна, закінчуються новорічні канікули. Могли б ви назвати заклади освіти, це дитсадки та школи, які вперше після новорічних канікул підуть на навчання, бо там вже підготовлені укриття.
Геннадій Федорович, хто у нас виходить 8 числа?
Очевидно, сьогодні підписували акти, завершують підписання. Якщо не 8, то 10, але будемо думати, що 8. Це 28 школа.
Там вентиляція закінчилася.
Да. Зараз трішки там проблемка є по 21-й, бо сигналізація, але вони, я думаю, завершать.
Пожежна сигналізація
Сподіваюся, що 8 або в крайньому випадку 10-го також. Думаю, що 10-го буде комісія і приймемо ще одне укриття 25-го ліцею, туди 33-го садочка.
для 33-го садку.
Да.
Угу.
З 8 числа, очевидно, почне працювати в режимі одна група, 57-й садочок в сховищі 5-го ліцею.
П'ятого.
Він прийнятий, це сховище прийнято. Ну, поки що, да.
Ну, поки що все. Ну, це з нових.
В 21 і 28 школі дитсадок не буде, тільки школьники.
Це знову да. А в 21-й буде 67-й садочок, який ми приєднали.
21 є садок. Ми ж приєднали його.
Ну, да.
Він теж розпочне як школа.
Да, синхронно розпочну, да.
А що по укриттям другим? От ви сказали, в 25-й школі і школа 4. Коли вони плануються?
То 25-й друге укриття планується от з 10-го, от прийомка 10-го,
Що це по-друге?
Угу.
ну там з 12-го, з якого там почне. Ну, четвертий ліцей там трішки, да.
Там ще зовнішній вхід не готовий і
Там хоч би хоч три,
Це в цьому місяці чи не в цьому?
ну, може лютий це буде, очевидно, мабуть.
все залежить від підрядника, наскільки швидко. Вони там викопали котлован цілий, щоб зробити це.
Угу. А восьма школа, Геннадій Федорович, тут?
Ну, теж будемо орієнтуватися на лютий, да.
Там же вони будуть інклюзивний вхід робити в четвертій школі.
Для восьми?
В четвертій, да.
А, для інклюзії.
Тому там великий котлован, багато земляних робіт. Ну, вони його вже викопали, тепер змонтують саме цей вхід і
І ліфт.
пандус спеціальний, і потім вже його назад це все зробити, і відмощення, тому, ну, в січні навряд вони його закінчать.
Угу. Думаю, що не закінчимо.
Угу. По восьмій школі що скажете?
Ну, теж на лютий орієнтуємося. Поки що лютий.